В цьому суть, дорогі церкви. Чому ми приходимо до церкви? Чому ми молимось? Ви ж вже прийняли Господа Ісуса, так? Нам вже не потрібно приходити до церкви. Можна сказати, ми вже віруємо, і це вистачить для того, щоб попасти на небеса. Вистачить? Вистачить. Бо вірою ми спасаємось. То потрібно приходити до церкви? Потрібно. Але питання для чого? Не для того, щоб спастись, ви вже спасені смертю і воскресіння Ісуса. А для чого ми приходимо? Для того, щоб укріплюватись у цій благодаті. Бо якщо не будемо укріплюватись, то ворог зробить так, що ми відійдемо від цієї благодаті. Тобто буде так, що колись починали по духу, можна закінчити по тілу. Тому й Павло каже, пишу вам, перше подякувати, а друге, щоб ви збирались і укріплювались, і витримали до кінця. Для того ми збираємось, для того і ми і молимось, для того ми і очікуємо другого приходу Ісуса. З радістю. Очікуємо з радістю чи страхом?